Як створити стратегічний маркетинговий план? Вітаю, бізнесмени та підприємці! Створення стратегічного маркетингового плану – це не просто завдання, а ключ до ефективного розвитку та залучення клієнтів. Дозвольте мені поділитися з вами експертними вказівками, як створити такий план, що стане вашим керівником до успіху. один. Розуміння своєї компанії. Перш за все, глибоко вивчіть свій бізнес. Розуміння місії, цінностей та унікальних переваг допоможе вам визначити, яка ваша мета та куди ви хочете рухатися. два. Визначте цілі та об'єктиви. Чітко встановіть, що ви хочете досягти через маркетинг. Цілі повинні бути вимірювані та досяжними. Ви хочете збільшити обіг, підвищити узнаваність або залучити нову аудиторію. три. Аналізуйте аудиторію. Розкрийте свою цільову аудиторію. Що їх цікавить? Де вони проводять час? Які їхні потреби та бажання? Ці дані допоможуть вам налаштувати спрямовану комунікацію. чотири. Розробіть конкурентну стратегію. Вивчіть своїх конкурентів. Що робить їх успішними? Як ви можете вирізнитися на ринку? Створіть унікальну пропозицію, яка приверне увагу. п'ять. Виберіть канали залучення. Оберіть найефективніші канали для досягнення вашої аудиторії. Соцмережі, блоги, реклама, контент-маркетинг – всі ці інструменти можуть принести результат. шість. Розробіть план виконання. Створіть конкретний план дій. Визначте, як і коли ви будете впроваджувати свої стратегії. Структурованість допоможе уникнути втрати часу та ресурсів. сім. Визначте бюджет. Задайте реалістичний бюджет для вашого маркетингового плану. Розподіліть гроші ефективно, давайте перевагу каналам з найвищим потенціалом. вісім. Міркуйте про моніторинг та оптимізацію. Маркетинг – це постійний процес. Постійно моніторте результати вашої стратегії та вносьте коригування для максимальної ефективності. Створення стратегічного маркетингового плану – це шлях до успіху та підвищення конкурентоспроможності. Нехай ваш бізнес процвітає завдяки ретельно розробленому плану дій. З повагою, Галина Фріштак.